На територію Польщі під час нинішнього ранкового обстрілу України залетіла російська ракета. Це вже підтвердили у тамтешньому генштабі. Сталося це після засідання бюро із нацбезпеки, яке сьогодні скликали на вимогу польського президента Анджея Дуди. Начальник генштабу війська польського Вєслав Кукула зазначив, що у них є підтвердження цього факту на національному та союзницькому радарах.
Ukraina relatywnie dobrze poradziła i żadnej decyzji w stosunku do tego obiektu.
А видання Polsat News із посиланням на власні джерела зазначає, що найімовірніше це була російська крилата ракета Х-22 або Х-101, яка потім знову залетіла в Україну і була збита протиповітряною обороною. Таким чином, Росія вкотре порушує повітряний простір натівської країни. То як на факт порушення повітряного простору країни НАТО реагують на Заході? І що кажуть про наймасовнішу атаку на Україну, готова розповісти кореспондентка ТСН Наталя Фібрік. У нас з нами на прямому зв'язку. Наталочко, чи чекати реакції від НАТО? І що кажуть у Європі про російський ракетний терор?
Алло, вітаю. Європейський Союз та європейські лідери, звичайно, засуджують масовану російську атаку по українським містам сьогодні вранці і наголошують, що підтримка України має продовжуватися. Ми будемо з Україною стільки, скільки це потрібно. Так у соцмережах зазначив високий представник Європейського Союзу із питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель.
By.
І атаку російську він назвав боягузливим та невибірковим обстрілом шкіл, станції метро та лікарні. Також глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн підкреслила, що підтримка України буде продовжуватися.
Thank you very much.
Вона наголосила, що Європейський Союз уже надав Україні 85 мільярдів доларів допомоги і що зараз відкриває двері для України як для друга і сусіда.
But we all know that Putin's failure will not automatically translate into Ukraine's victory.
Смертельні повітряні удари засуджує офіційна Франція. Вони оприлюднили свою позицію на своєму сайті і наголосили, що своїми обстрілами Росія продовжує стратегію терору, щоб знищити українську цивільну інфраструктуру і підірвати стійкість українців у другу зиму конфлікту. І також Франція буде продовжувати підтримувати українські суди та Міжнародний кримінальний суд, щоб злочини Росії не залишилися непокараними. Ну і прем'єр Великобританії Ріші Сунак написав у соцмережах, що Путін ні перед чим не зупиниться, щоб викоренити свободу та демократію. Однак ми йому цього не дозволимо і будемо з Україною стільки, скільки потрібно. І президент Литви Гітанас Науседа наголосив, що Україні зараз потрібно давати все, що потрібно, фінансово, військово, щоб вона могла Росії протистояти. Глава українського МЗС Дмитро Кулеба сьогодні написав у соцмережах, що він хотів би, щоб ті звуки ударів, які чули жителі українських міст сьогодні вранці, почули в усьому світі, особливо ті, хто зараз розмірковує про можливі переговори з Росією, говорить про втому Від війни і розмірковує, чи варто Україну підтримувати і надалі. І також Дмитро Кулеба поговорив з високим представником ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозепом Борелем, і разом вони домовилися активізувати зусилля для поставки в Україну додаткових систем ППО. Ну а тим часом у Польщі, в повітряний простір якої сьогодні залетіла російська ракета, підвищили боєготовність місцевих ППО та винищувачів. Там в екстреному порядку пройшло засідання Бюро національної безпеки, і ось як там коментували цей інцидент.
Oczywiście rakieta przekroczyła terytorium Polski.
Дійсно, ракета перетнула польську територію.
Powiem więcej, skierowaliśmy siły, samoloty, które miały ją przechwycić i w razie potrzeby zestrzelić.
Більше того, ми спрямували свої сили і літаки, які мали її перехопити і в разі потреби збити.
Ale zarówno jej czas przebywania na terenie Polski, sposób, w jaki manewrowała, jakby uniemożliwiły wykonanie właśnie tego manewru.
Однак це було неможливо, бо ракета перебувала на польській території короткий час і маневрувала. Саме тому ракета змогла покинути польську територію.
Dlatego rakieta zdążyła opuścić terytorium.
Rakieta, obiekt, który przebywał w polskiej przestrzeni powietrznej, przebywał około niecałe 3 minuty na terytorium Polski i opuścił przestrzeń powietrzną po tych 3 minutach.
Ця ракета чи об'єкт перебували у польському повітряному просторі менше 3 хвилин і після цього покинула наш повітряний простір. Це було порушення повітряного простору на відстані близько 40 кілометрів.
Президент Польщі Анджей Дуда поговорив сьогодні по телефону з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, і після цього генсек НАТО повідомив у соцмережах, що НАТО солідарна з нашими цінними союзниками, стежить за ситуацією, ми залишаємося на зв'язку, допоки всі факти будуть з'ясовані, і додав, що НАТО зберігає пильність. От наразі це вся реакція від оборонного альянсу на оцей от інцидент. Алло.
Дякую, Наталю. Власкор ТСН у Німеччині Наталя Фібрік про те, як європейські політики реагують на нинішню наймасовнішу атаку Росії на мирні українські міста в той час, коли російські ракети уже перетинають кордони НАТО.